Ви ставите додому собі таку систему резервного живлення, і у багатьох виникає питання: а як я зрозумію, що пропало світло, що мені потрібно економити на споживанні і так далі. Як це все працює? По-перше, збирається тільки резервна група споживачів на критичну групу, так сказати, інвертора садиться. Тобто, якщо у вас є якесь потужне електроопалення або ще якась історія, кондиціонери, електроплити, щось потужне, духовки, ми його не садимо на інвертор. По-друге, знову ж таки, як просто зрозуміти, типу, якщо ви там сидите в кімнаті і так далі, можна якусь групу розеток або ж якусь лампочку посадити до інвертора, і воно не братиме участь в резервній групі. Наприклад, от для демонстрації у нас є гірлянда от така. Ми відкриваємо, вирубаємо від неї автомат, світло у нас зникло. Ми розуміємо, що в нас нема мережі, відповідно, гірлянда у нас не горить. Якщо ми повертаємо живлення, врубаємо автомат, гірлянда загорілась у нас. Все, світло знову повернулось додому. Інвертор іще поки що не розпізнав мережу як якісну. Він десь хвилинку очікує, що теж, до речі, немало важливо, бо, можливо, пам'ятаєте минулий рік, коли відключали світло, потім воно повертається, у вас починає запускатись компресор холодильника, його тіліпає, як хрен зна що. А все чого? Бо в один момент у всіх квартирах починають врубатись потужні споживачі, починають запускатись компресори холодильників і проча історія. І, відповідно, ця мережа не є нормальною для вашого обладнання. І у вас просто тупо може згоріти техніка від цього. А інвертор Deye, він спочатку тестує близько хвилини мережу, потім, коли він уже розуміє, що ця мережа дійсно якісна, тобто він бачить, що насправді зараз мережа є, у нас 233 вольта, але він її поки не підмикає, він вичікує, так сказати, і потім уже підрубає мережу і все працює. Так що, якщо вас цікавить така історія, я ж кажу ще раз, тут номер телефончика, набирайте, проконсультуємо і поставимо вам таку історію, підберемо саме для вас. До речі, у нас мережа вже з'явилась.